Всім привіт, всіх вітаю у себе на каналі. Хочу подякувати вам за реакції на моєму останньому відео, а також хочу відповісти на деякі питання, які виникли після перегляду цього відео.
Це місця.
Не розкрито алгоритм побудови самих зон, які точки є ключовими для побудови зони, адже від цього залежить її ширина. А також на графіку будь-яка лінія, проведена навмання, може виступати рівнем. Так, все вірно. Якщо просто так навмання ставити лінії на графіку, то нічого доброго з цього не вийде. Що я вирішила зробити? Ми зараз спробуємо почитати графік за один місяць на 4-годинному таймфреймі для пари євро-долар. Я взяла для прикладу лютий місяць, тому що там були різні ситуації і злами структури, і формування флету. Тож спробуємо почитати за один місяць на одній парі на 4-годинному таймфреймі. І так, в чому полягає суть визначення рівнів? По-перше, ми визначаємо поточну ціну. Ми знаходимося на початку місяця, на початку лютого, ось тут. Місяць відкрився у нас ось таким ось гепом. І що на даному етапі ми можемо знайти? Ми можемо визначити найближчі екстремуми. Це мінімум, який ми бачимо на ринку, на графіку, а також максимум – це ось ця зона. Як визначати її ширину? Я зазвичай визначаю ширину зони за цінами закриття-відкриття свічок, а також за найнижчими цінами. За найнижчими цінами або за найвищими цінами. А я не беру ось такі широкі зони і не беру ось такі маленькі зони. Якщо у нас тут чітко прослідовується, що у нас є екстремум, який формується ось цими свічками, то ми вже ж будемо використовувати ці дві свічки, які сформували цей мінімум. Але ось тут, подивіться, у нас була одна реакція, потім ми намагалися оновити ось цей хай. Ми його не змогли оновити. У нас друга реакція. Знову намагаємось оновити ось цей хай, ми також не можемо його пробити, оновити, і у нас пішло вже все на низ. Тобто, начебто до цього моменту у нас був висхідний тренд. Але ось в цей момент, коли ми зламали структуру, тобто ми зламали останній мінімум висхідного тренду, ми вважаємо, що у нас тренд може змінитися, і ось ця зона – це є ключова зона, тому я визначу її ось так. Це ті ціни, звідки ми не змогли оновити наші хаї та ще й зламали саму структуру. Тож, В цей момент, коли ми бачимо, що у нас відкрився такий геп, ми можемо знайти найближчу точку, звідки почалась остання хвиля ось цього низхідного руху. Найближча точка, тобто останній максимум для низхідного руху. Я казала в відео, що якщо ми визначаємо, що у нас є низхідний рух, ми намагаємось торгувати за напрямком цього руху, тобто за трендом. Ми будемо відкривати угоди за трендом, тобто ми будемо шукати угоди від останнього максимума для низхідного руху. Якщо ж у нас тренд висхідний, то ми визначаємо останні мінімуми і шукаємо угоди від останніх мінімумів, тобто від найглибших корекцій. Ще я казала в відео, що у нас є глобальні рівні і локальні. Від локальних рівнів, які знаходяться між глобальними, також можна торгувати. Але ці сигнали, вони не є якісними. Тож, давайте подивимось. Ми визначили, що у нас є остання хвиля для низхідного руху і визначили глибоку корекцію. Також за цінами від закриття відкриття свічок, а також за найвищою ціною. Тож, давайте подивимось, що буде далі. У нас є рух. Дивіться, ми не дійшли до глобального нашого рівня підтримки, ну нічого страшного, таке також трапляється. І ми підійшли до нашого рівня опору. У нас формується паттерн пін-бар на продаж. Я неодноразово розповідала відео про огляди ринку, що пін-бари з зеленим кольором на продаж, вони менш сильні, ніж у вас будуть пін-бари з ведмежим кольором свічки. Тобто, якщо у нас би тут був ведмежий бар, то це був би більш якісний сигнал. Але нічого, такі сигнали також можна торгувати, тож я буду визначати прямокутниками ті свічки, які би я відкривала. Ще, що ми тут можемо побачити? Ви бачите, що у нас є головні рівні глобальні, також у нас сформувався ось цей рівень підтримки. Ми можемо його також визначити. Це буде локальним рівнем. Давайте його визначимо якимось іншим кольором. Це локальний рівень підтримки для низхідного тренду. А навіщо він нам? Якщо ми звідси від нашого головного рівня будемо падати, то це буде перша наша зупинка, де ми можемо фіксувати свій прибуток. Тобто, якщо ми стоп-лосс встановлюємо за максимум цього паттерну, це 250 піпсів, то це перша наша зупинка. Ми можемо забрати 4 ризики прибутку. Давайте подивимось.
Нас виносить за стоп-лосом. Нічого страшного, таке трапляється. Але у нас після цього одразу формується паттерн PPR. Паттерн PPR – це контртрендова свічка, яка перекриває останню трендову свічку повністю. Тобто ведмежа свічка повністю перекрила бичу свічку та закріпилась нижче мінімума. Торгується така ситуація за відкладеним ордером на мінімум пробитої свічки. Стоп-лосс також встановлюємо за максимум плюс декілька піпсів для покриття спреду. Тож, 38 пунктів наш стоп-лосс. І перша наша ціль – це ось цей рівень, найближчий рівень беремо. Можна вже ж намагатися піймати весь рух до найнижчого рівня, до найнижчої межі цієї області. Але, як мінімум, у нас може бути три ризики прибутку. Тож, дивимось, у нас є дотик, да? Так, у нас є дотик і активація нашого відкладеного ордеру, але поки що він не відпрацював навіть на два ризики 38. Ну, давайте 38 візьмемо, це 76. Ми ще не сходили на два ризики прибутку. І у нас є дотик до цієї області. Тож, тут ми фіксуємо наші три ризики прибутку, замі і один збиток у нас був. Так, ми ще торгували ось цей рівень. І тепер давайте дивитись. Як ви бачите, ми не пробиваємо ось цю локальну область підтримки, і у нас формується невеличкий паттерн пін-бар на покупку. Знов таки, якщо ви будете торгувати від локальних рівнів, або зменшуйте ризики, або, може, просто встановлюйте більші стоп-лоси, або ж взагалі пропускайте такі угоди. Ми спробуємо торгувати. Тож, поки що у нас три ризики прибутку, яка принесла ця угода, мінус один ризик збитку, це два ризики прибутку, і ми торгуємо ось цей пінбар. Знов таки, якщо у вас вистачає терпіння, тримайте угоди до найближчих рівнів. Тобто, оце буде наша перша зупинка. Якщо взяти тут це співвідношення, там 150 піпсів до, ну, дуже багато, да? 1 до 9. І будемо дивитись. 1 до 2 ми вже зафіксували від локального рівня, навіть більше, 1 до 4 вже зафіксували. І ми дійшли до найближчої зони опору. Тож, Дивимось, що тут. Це не inside bar, це у нас ця свічка вище проколювала попередню свічку, то це не inside bar. І це також не inside bar. І ми пробиваємо цю зону. В той час, коли ви пробиваєте цей рівень, ми його маємо видалити. Тобто ми видаляємо цю область. І що у нас залишається? І у нас залишається ось ця зона підтримки. Тобто при повторному підході до цієї області ми також можемо відкривати свої угоди на покупку. Але в нас все ще залишаються глобальні рівні, тобто це наші екстремуми, до яких ми ще не доходили. Дивимось. Весь цей рух, він формує висхідний тренд. І у нас формується inside bar від нашої глобальної зони опору. Тож ми маємо відкриватись на продаж. Так, поки що ціна йде проти нас. Так, скільки у нас тут? 30 пунктів стоп-лосс, то 60 у нас буде 1 до 2, тобто десь в цій області. Давайте визначимо лінією. Ціна йде якось не дуже охоче в наш бік. І ми фіксуємо прибуток в два ризики прибутку. Все. У нас є висхідний рух. Ми намагаємось торгувати в сторону висхідного руху від зони підтримки. Але при цьому у нас є глобальні рівні, які ми визначили на початку. Тож, тепер просто дивимося, що буде далі. Ми підійшли знов до нашої зони, але дотику ще немає, тому цей сигнал не торгуємо. Дивимось далі. І ми оновлюємо максимум висхідного руху, тобто у нас формується нова підтримка. Визначаємо її за цінами закриття відкриття та найнижчою ціною. Дивимось, ми зайшли знов-таки в глобальну зону опору, і у нас тут формується слабенький пін-бар, але він ведмежого кольору. Тож можемо ризикнути та його відкрити. І він відпрацьовує. Так, 15, так, а вже ж, тобто ще два ризики прибутку. Дивимося, що буде далі. Ми чекаємо підхід або до цієї зони, або до цієї зони. У нас була локальна зона підтримки, але і від неї також формувався outside bar, але локальні області, я казала, що вони слабкіші за глобальні. Тож чекаємо підходу або сюди, або сюди.
О, так, і у нас формується паттерн фейки. Про паттерн фейки найближчими днями я також опублікую відео. Це паттерн, який каже про хибний пробій. У нас є inside bar, а також pin bar, який проколює inside bar і повертається в діапазон материнської свічки. Тож цю ситуацію ми також торгуємо на низ. І вона також відпрацьовує, так, 11.22. Так, два ризики прибутку від глобальної зони звідси, два ризики прибутку звідси. Йдемо далі. У нас формується ще один паттерн від нашої глобальної зони опору на продаж. Також відкриваємо його і дивимося, чи є у нас відстань до найближчої зони опору. 37, 74 має бути. Так, у нас є відстань до найближчої зони опору, тож це буде область, де ми будемо фіксувати свій прибуток, якщо він буде. Так, і ціна йде до цієї області. Ми зафіксували два ризики прибутку. Так. І пробили ось цю область. В той час, коли ми оновили мінімум останній для висхідного руху, ми видаляємо цю зону і чекаємо на підтвердження низхідного руху. Для цього у нас має оновитися мінімум. Перший мінімум, максимум нижче за попередній, мінімум також має сформуватися. І у нас закінчується місяць. Таким чином, що ми маємо? За один лише місяць лютий, визначаючи рівні підтримки та опору глобальні і рівні трендові, ми давайте будемо рахувати просто як що ми закривали угоди на два ризики прибутку. У нас збиток. Тут у нас два ризики прибутку і навіть більше, але рахуємо як два ризики прибутку. Мінус один збиток — це один ризик прибутку. Тут також ми могли заробити майже 1 до 10, але будемо вважати два ризики прибутку. 1 плюс 2 – це 3. Цей inside bar нам також приніс два ризики прибутку. Це 3 плюс 2 – 5 ризиків прибутку. Pin bar від глобальної зони також плюс 2, це 7 ризиків прибутку. Фейки також давав нам 2 ризики прибутку. Це 9 ризиків прибутку. І пін-бар, який пробив, який дав сигнал на пробиття останньої підтримки, також дав нам 2 ризики прибутку. Тобто за лютий на одній парі, визначаючи рівні за тим алгоритмом, який я надавала вчора, можна було заробити 9 ризиків прибутку. Я вважаю це дуже добрим результатом, лише треба трошки попрацювати та потренуватись у визначенні рівнів підтримки та опору. Ще раз нагадаю, по-перше, ми визначаємо глобальні рівні, це можуть бути рівні зі старших таймфреймів або ж екстремуми на тій видимій частині графіку, яку ви бачите, ми визначаємо мінімум, максимум, а також ми потім визначаємо напрямок тренду. Та для висхідного тренду шукаємо рівні підтримки, для низхідного тренду шукаємо рівні опору. Також враховуємо поведінку ціни на глобальних рівнях. Як ви бачите, у нас глобальний рівень, який не дав ціні пройти далі, він давав дуже багато реакцій. Тому, якщо будуть ще запитання, будь ласка, пишіть в коментарях, буду намагатися відповісти. Всім прибутків та до зустрічі в нових відео.